Запорізькі степи щодня гудуть від артилерійських обстрілів. Наші гармати трощать позиції ворогів. Ті огризаються, попри нинішні раптові відлиги, які роблять польові дороги майже непрохідними. Артилеристи вперто рушають на бойові завдання, бо, кажуть, негода – не привід лишати окупанта в спокої. На одному з таких гучних виходів, де вояки мали знищити російський опорник, побували і наші кореспонденти.
Польова дорога на бойове завдання під час відлиги – то вже тяжка праця. Та тут не нарікають, бо мають потрощити ворожий опорник, який дошкуляє побратимам, зволікати на позиції не варто. Це Влад з Кіровоградщини, йому лише двадцять, та він вже завзято нищить ворогів.
Я наводю гармату, тобто у нас є бусоліст, який орієнтує мене, і командир гармати, який дає команди. Я по цим командам вносю поправки і наводюся.
Це, каже командир батареї, гаубиця Мста-Б, влучна та невибаглива. Вона добряче шматувала окупантів ще у лютому під Києвом.
На мою думку, це одне з найкращого того, що придумала, придумав Радянський Союз в плані артилерії. У мене був випадок, коли гармата з восьмої ранку до, восьм, до п'ятої вечора вистрілила сто двадцять снарядів одна. Тільки одна гармата на той день щось знищила більше десяти одиниць техніки.
Влад зізнається, не завжди одразу знає напевне, чи влучив, та іноді, мовляв, спрацьовує інтуїція, а адреналіну під час бою через край.
Адреналін. Ти стріляєш і там, допустим, три рази, і таке, а я хочу ще. Я хочу їм побільше туди насипати, щоб не розслаблялися.
Нині Влад із побратимами мають поцілити окупантів, що окопалися за півтора десятка кілометрів. І навідник Влад передає їм сто п'ятдесятидвоміліметрове привітання. Після атаки бійці швидко збирають семитонні гаубиці, не чекаючи на відповідь окупантів. Із перемогою на Влада удома чекають батьки, молодша сестра та кохана. Хлопець каже, мріє одружитися та жити звичним мирним життям. А куди рушить насамперед, вже знає.
Медовий місяць в Карпатах проведемо.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.